Всім привіт! Мене звати Ксюша, я дуже рада вас бачити на моєму каналі. До того, як я почну розказувати на ту тему, про яку я взагалі придумала, я розкажу, що у мене нарешті з'явився мікрофон. Просто всім цим хвалюсь, тому що я його дуже чекала, і ось це така, знаєте, аналогія, що якщо у вас щось не виходить з першого разу, бо у мене цей мікрофон вийшло знайти класний мікрофон з другого разу, бо перший раз щось взагалі я замовила, там був жахливий звук, я розплакалась, коротше, нічого не вийшло. А ось цей другий раз просто офігезний мікрофон, і я сподіваюся, що мене добре чути, і тому переходимо взагалі, чого я зняла це відео, бо ж ви просто не уявляєте, зараз коридор затемнення, не знаю, хто вірить, хто не вірить, я вірю в те, що зараз відбуваються такі доленосні події, типу те, що прям вам заложено по вашій долі, не знаю, хто в що вірить, типу те, що прям вам до чого потрібно прийти, ви до цього прийдете. Я не знаю, я побачила вчора таке відео у дівчини, її звуть Дінара, я вставлю, можливо, хтось теж її дивиться. І я хочу перенести трошки її думки, які я вчора побачила, на себе, що я для себе взяла, про що взагалі це відео. Це відео про те, як створити собі нову особистість, яка буде притягувати всі блага, всі ваші мрії, всі бажання. Суть в тому, що я дуже давно цікавлюсь, дуже давно вивчаю маніфестації, як здійснюються бажання, медитація, це все дуже люблю, але, звичайно, що воно не все працює. Так ось, і вчора я зрозуміла такий інсайт з цього відео цієї дівчини, що наша реальність починає підлаштовуватися і перелаштовуватися тільки тоді, коли ми створюємо собі ту особистість, для якої оці зміни неминучі. Воно трошки по-іншому там писалося, але суть така, що ми повинні спочатку стати тою людиною, для якої наші бажання – це, ну, само собою розумієшся, тобто те, що і так по факту вже наше. І от, наприклад, я собі записала, я прям чітко вирішила, що я хочу так робити, тому що, звичайно, що в мене теж є мрії, є бажання, які там не збуваються, або я хочу прийти до якоїсь точки, до якої там ще не прийшла. Я собі просто в нотатках написала, що моя там, я, ну це якби так називаються в езотериці вище я, тобто моє вище я та найвища версія, найідеальніша версія, до якої я хочу прийти, та у якої є матеріальне, у якої є там все ментальне, що я хочу і так далі. І я записала собі в нотатках, що має та версія мене, до якої я хочу прагнути. Тобто у неї там величезна довіра світу, у неї вона заробляє стільки-то грошей, у неї такий-то блог, у неї завжди тверда самооцінка, вона там ніколи не думає про думку інших і так далі. Я собі в список записала ознаки, якби критерії тої людини, у якої це є. Далі, що я зробила? Я забила це все в чат GPT і написала, що типу, от я хочу стати такою та людиною, ось це критерії тої версії мене, якою я хочу стати. Напиши мені план, що я можу зробити вже сьогодні, або до того прийти. І він мені прям так по пунктах розписав, на кожен мій пункт розписав, що мені можна зробити, щоб я до цього досягла. Тобто по дрібницях, що я можу розпочати кожен день.
Боже, це настільки геніально, чесно, якби логічно, що світ – це наше дзеркало. Це я вже неодноразово казала, що світ реально дзеркало, що він випромінює чисто те, чим ми наповнені, те, що ми випромінюємо. Тобто, дивіться, дуже дивно лаятися на відображення в дзеркалі, що вам не подобається, як виглядає відображення в дзеркалі. А звідки відображення береться? Воно береться з першого, якби, об'єкта, тобто те, що є по факту, відображення – це чисто його просто проекція. Якщо вам не подобається те, що у вас є зараз в житті, це відображення там ваших думок, тим, чим ви самі наповнені і так далі. І от якщо вам не подобається те, що у вас зараз в житті, то спробуйте, по-перше, почати з себе. Я прям дуже раджу, я хочу це донести, щоб ви зробили так само, як я, ну, якщо ви хочете, звичайно. Так само зробити собі, написати список того, чим обладає ваше вище я, ким ви хочете стати, що в нього є, як вона себе поводить. Написати або самостійно ви можете подумати, не обов'язково чат GPT, ви самостійно можете подумати, як цього досягти, тобто які щоденні кроки ви можете робити для цього, аби стати цією версією. Тобто ви повинні вже діяти і робити щодня якісь дії, виходячи з вашого вищого я. Тобто я завжди тепер, ну завжди, я один день цим займаюсь, я завжди тепер думаю, от що б зробила та версія мене, якою я хочу стати, як би вона відреагувала, можливо, вона б взагалі не звернула на цю дрібницю там уваги. І реальність починає дуже швидко підлаштовуватися, тому що у неї немає іншого виходу. У дзеркала немає іншого виходу, окрім того, щоб показати вам те, що ви йому показуєте ось прямо. І я прям щиро вражена цим відео, що я вчора подивилася цієї дівчинки, щиро вражена тим, що я це побачила. Мені здається, що я прям маю це передати, тому що, знаєте, хочу от поділитися, я це викладала в свій телеграм-канал, що у мене останнім часом є такий якийсь блок, типу, ділитися тим, що ось я хочу. Ну, тому що раніше у мене був блог, він якби більше, я ділилася там чимось своїм особистим, ось своїми думками, там, про щоденник самопрограмування розказувала. От, потім у мене ставало все більше і більше підписників, я все більше роблю акцент на експертності, на SMM, на навчанні. І зараз перед тим, як щось додати, якби ось такого свого, я постійно над цим переживаю, постійно думаю, блін, а людям буде це цікаво чи не буде. Ось це теж я хочу, я прописала, що в моїй версії мене вищого я такого немає. Дуже важливо робити те, що вам хочеться всередині. Якщо у вас всередині з'явився якийсь імпульс, що зробити, то якщо це якась, знаєте, бізнес-ідея, щось викласти якийсь рілс, чи якийсь TikTok, щось відео на YouTube, я точно 100% знаю, що значить це відео потрібно комусь почути, цей текст потрібно комусь прочитати, і цей курс там потрібно комусь пройти. Можете вірити, можете не вірити, але ось всі мої міні-курси, всі мої інтенсив я нещодавно там запустила, ось це все я придумала нелогічно. До мене просто прийшла ідея, я просто ось звідкись вона всередині прийшла, Я подумала, окей, можливо, це людям буде цікаво, я це створила, і це отримало величезний відгук набагато більше, аніж той матеріал, що я роблю, типу, ось логічно, що мені треба ось по контент-плану щось викласти. Воно, звичайно, теж заходить, але не настільки, як те, що йде від серця. Те, що йде від серця, до серця і доходить. Я ще прочитала таку фразу, і вона мені, ну, мега відгукується. Коротше, реальність – це дзеркало, на яке дуже дивно сваритися, якщо вам не подобається відображення. Якщо вам не подобаються наслідки ваших дій, то звертайтесь до кого, до кого. Звертайтесь, ви знаєте до кого, і ви завжди в силах вийти звідти, куди ви прийшли, якщо там вам не подобається ваше відображення, тобто те, що дзеркало світу вам показує зараз в житті. Я сподіваюся, що це відео було комусь корисно. Давайте спробуємо теж зі мною ось прописати собі критерії вашого вищого я, ким ви хочете стати, і щодня реагувати і робити якісь дії, думати, виходячи з того, що б зробила ваша інша версія. Тому що, по суті, це ви і є. Це ви в вашому якомусь найяскравішому, найкращому образі. Підписуйтесь на мій інстаграм, дивіться мої інші відео на YouTube. Також я запустила експертний канал на YouTube. Можете подивитися в описі, це про SMM для новачків SMM. Якщо хтось цікавиться цією сферою, обов'язково переходьте, підписуйтесь. Будь ласка, пишіть коментарі, якщо вам відгукується, бо коментарі – це, правда, ну, дуже важливо. Коментарі, вони просувають відео, а я так хочу, щоб мої відео бачили якомога більше людей, бо я щиро хочу ділитися користю і знаю, що це буде корисно іншим.